В Олександрії 8 березня відкриється виставка картин із квітами. Нині триває відбір робіт, що будуть представлені глядачам.
Ко дню 8 марта галерея «Квашарт» планирует провести выставку коллективную. Что такое коллективная выставка? Это когда разные художники, объединенные одной темой, показывают свои картины. На 8 марта, ну, решили не отходить далеко от этой темы, то есть будет цветочная тема. Поэтому я приглашаю всех художников, которые профессионалы и не очень, любители. Прошу вас не стесняться и не бояться показать свое творчество. Для этого нужно показать фотографии картин. Если пройдут отбор, то до трех работ, максимум три работы от одного художника, принести в галерею до 1 марта.
Для того, аби ваші роботи взяли участь у виставці, необхідно передати Ірині Кваші диск з фотографіями ваших робіт. На диску має бути вказане прізвище та ім'я автора, контактні дані, техніка, розмір картин і дата їх створення. Обмежень щодо розміру картин і техніки їх виконання немає.
Техника и размер не имеют абсолютно никакого значения, то есть это могут быть самые разные техники, и валяние из шерсти, и живопись, и графика, то есть все, что связано с творчеством, все, что хотите показать людям на цветочную тему.
Приносити диски із своїми роботами можна у галерею «Квашарт» за адресою вулиця Червоноармійська, 56. Телефон для довідок 099 744 07 12. Роботи приймаються до 1 березня. Для художників передбачений фінансовий внесок у розмірі 70 гривень на рекламу та організацію фуршету. Виставка відкриється 8 березня та триватиме 2 тижні. Вхід на виставку безкоштовний.